Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття з логіко-математичного розвитку. Послухайте загадку. Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, під стріхою хатку маю. Цвірінь, сів я на хлівець, звуть мене. Так, вірно, це горобець. Діти, подивіться, що це за пташки в мене? Так, це горобчики. А скажіть мені, де вони сидять? Біля чого вони сидять? Так, вони сидять біля годівнички. Давайте ми з вами порахуємо, скільки пташок прилетіло до годівнички. Один, два, три. Так, вірно, прилетіло три пташки. Скажіть мені, будь ласка, якою цифрою ми позначимо наших пташок? Так, ми наших пташок позначимо цифрою 3. Добре. А скажіть мені, скільки зерняток потрібно покласти в годівничку для наших пташок? Так, теж три. Давайте покладемо. Так, тепер скажіть мені, скільки в нас пташок? Так, їх троє. А скільки в нас зернятко? Теж три. Скажіть мені, чого у нас більше? Зерняток или пташок? Так, у нас порівну. Але до нас прилетів ще один горобчик. Скажіть мені, скільки в нас стало горобчиків? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, чотири. А скажіть мені, чого в нас більше, горобчиків чи зерняток? Так, горобчиків стало більше, а зерняток менше. А що потрібно зробити, щоб горобчиків і зерняток було порівну? Так, можна або прибрати одного горобчика, або додати йому зернятко. Я пропоную додати йому зернятко. Тепер подивіться, скільки стало пташок і зерняток. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А зерняток? Один, два, три, чотири. Так, їх стало порівну. І скажіть мені, будь ласка, якою цифрою ми позначимо наших пташок? Ми їх позначимо цифрою 4, тому що у нас вже 4 пташки, а не 3.
Так. Подивіться, дітки, це цифра 4. Вона означає кількість 4 предметів. Давайте ми з вами попробуємо обвести пальчиком цю цифру. Так. А тепер давайте попробуємо з вами написати в повітрі пальчиком цифру 4. Так. Добре, молодці. А зараз ви переглянете відео про цифру 4.
Лялька три цукерки мала, потім ще одну дістала. Діти, підкажіть скоренько, хто порахував гарненько, хто яке число дістав і хто цифру оцю взнав. Так, це 4. 4 цукерки, які отримала лялька, ми позначаємо цифрою 4. Цифру цю звуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Послухайте казку про цифру 4. Четвірка фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями, тому і сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. 4 нахили вперед, 4 нахили вліво та вправо, 4 присідання на одній нозі. В четвірки одна нога, від фізичних тренувань стоїть вона міцно. Радить четвірка всім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Відгадайте загадку. Є спина, а не лежить. 4 ноги, а не ходить. Так, це стілець. Під однією шапкою 4 брати стоять. Так, це стіл. Має 4 зуби. Кожного дня з'являється за столом, але нічого не їсть. Виделка. Спить на ліжку біла сплюшка, в неї аж 4 вушка. Всі цю сплюшку звуть.
Вірно, подушка. Чого завжди чотири? Нас оточує безліч різноманітних предметів, складовою частиною яких є чотири елементи або деталі, четверо коліс в автомобілі, чотири ніжки у стола і стільця, чотири ноги у тварин, чотири океани на земній кулі, чотири пори.
Подивіться, до нас прилетіли пташки і сіли на гілці. Але вони чомусь почали сперечатися. А це тому, що вони сіли не по порядку, не на своє місце. Давайте ми з вами їх розмістимо на свої місця і посадимо по порядку. Так, давайте подивимося. Так, перша пташка у нас сидить на місці? Так, вона перша, тому вона на місці перша. Потім яку ми повинні з вами посадити пташку? Так, пташка, яка під цифрою 2. Давайте посадимо її на місце. Посадили ми пташку під цифрою 2 на своє місце. Тепер дивимося далі. Далі в нас пташки сидять вірно? Ні, ми повинні посадити далі пташку під цифрою 3. Вірно, давайте посадимо. Так, дітки, а тепер подивіться, вірно сидять пташки по порядку, давайте ми їх порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий. Так, вірно, всі пташки сіли на свої місця. А зараз ми з вами порахуємо зернятка, пограємо в таку гру. Я вам буду показувати картку, ми порахуємо там зернятка, а потім покладемо відповідну цифру. Ось, подивіться, в мене картка. Давайте порахуємо, скільки на цій картинці намальовано зерняток. 1, 2, 3. Скажіть мені, якою цифрою ми позначимо наші зернятка? Так, ми їх позначимо цифрою 3. Молодці, малята. Давайте далі. Давайте порахуємо, скільки в мене зерняток на цій картинці. 1, 2, 3, 4. Скажіть мені, будь ласка, якою цифрою ми позначимо наші зернятка?
Так, ми їх позначимо цифрою 4. Подивимося, скільки зерняток на цій картинці намальовано. Так, на цій картинці намальована одна зернинка. Якою цифрою ми її позначимо? Так, ми її позначимо цифрою 1. Так. Дивимося ще одну картинку. Скільки на цій картинці зернинок? Давайте їх порахуємо. 1, 2. Скажіть мені, якою цифрою ми позначимо наших зернинок? Так, цифрою 2. Ось, дітки, молодці. Ми впоралися з цим завданням.
Веселий горобчик по гілиці стрибав, веселий горобчик крильцями махав, крутився, як м'ячик, співав і танцював, у дворі зернятка дзьобиком збирав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик віконце заглядав, веселий горобчик до сонечка літав, а потім хмаринку в небі погукав і весело дощик тепло зустрічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє. Веселий горобчик голівкою махав, веселий горобчик друзів зустрічав, і хмаронький дощик землю поливав, його наш горобчик геть не помічав. Горобчик сіренький по гілочці стрибає, який же він гарненький, усіх розвеселяє.
Продовжуємо займатися. Скажіть, будь ласка, яка це фігура геометрична? Так, це трикутник. Давайте ми з вами порахуємо куточки у трикутнику. 1, 2, 3. Скільки куточків у трикутника? 3. А скільки сторін у трикутника? 1, 2, 3. Теж 3. Тому ця фігура називається трикутником. Добре.
Давайте ми з вами розглянемо ще одну фігуру. Як називається ця фігура? Так, це квадрат. Давайте ми з вами порахуємо його кути. 1, 2, 3, 4. І так, у нашого квадрата 4 кути. Квадрат можна ще назвати чотирикутником. Так? У квадрата всі сторони однакові, вони всі рівні. Ось подивіться, в мене ще одна геометрична фігура. Скажіть мені, це квадрат? Ні. А чому? Тому що сторони в них різні. В нього дві сторони є довші і дві сторони короткі. Так, а давайте ми з вами порахуємо, скільки ж куточків в цій геометричній фігурі. 1, 2, 3, 4. А кутів у нього 4, так як у квадрата. Тому ми цю фігуру можемо назвати теж чотирикутником. Тому що у нього 4 кути і 4 сторони. Так.
Сонечко. Правильна відповідь – круг. Вікно. Вікно схоже на квадрат. Ялинка. Правильна відповідь – трикутник. Годинник. Годинник схожий на круг. Прапорець. Правильна відповідь – трикутник. Хустка. Хустка схожа на квадрат. М'ячик. Правильна відповідь – круг. Пірамідка. Трикутник. Кавун. Кавун схожий на круг. Знак пішохідний перехід.
Квадрат, правильно. Молодці. Так тримати.
Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть мені, будь ласка, з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомились? Так, вірно, ми познайомилися з цифрою 4. А з якою геометричною фігурою ми познайомились? Ми познайомилися з вами з чотирикутниками. Це фігура, яка має 4 кути. Як прямокутник і квадрат. Це є чотирикутниками. Скажіть мені, будь ласка, а що потрібно робити, щоб допомогти пташкам взимку? Так, їх потрібно підгодовувати, підсипати їм в годівничку зернятка. Молодці, дітки, пташки вам дуже вдячні за допомогу.